Тихо в цій кімнаті до п'ятниці. Ось так. Ну, вони захотіли на першому поверсі, звичайно, на другий важко підніматись з малюком. Тому тепер там пусто, а тут ні. А то завжди тут закривали кімнату, нікого не було. Ну і зараз немає. І що я тут буду робити зараз? Зараз я повитираю комод. Отак. Бо відкривала на провітрювання, то може трішки пилячки налетіло. Там трішки єсть. Так. Як вони малюки тут і Вікуля, то я так уже десь в обід зайду, кажу, я у вас тут трішки попрацюю. А буває, це Віка робить. Ну, є трішки пилячка. От. Так, на вікні. Ой. У нас оце... О, горщик лопнув. Бачу, треба пересаджувати. У нас оце західний бік. І тут будинок сусідів, і наш паркан, і якось трішки темнувато. Ото включаємо світло. Так, і ще. Ще одне віконечко. Я вчора тут протерла підлогу, попилисосила, щоб у них було чистенько. Так, третій день не включаю опалення. Так, що тут? Ну, я вчора люлечку витирала, пилячки немає, бачу. От. І зараз я ще побризкаю квіточки і все чистенько. Так, набрала водичку свіжу. І зараз, ой, з якого б його боку. Тут же ж манеж. Ой, побризкать. Ой, не знаю, щось тут таке. Не квіти, мабуть, якісь ворсинки на декабристі.
У мене таких ще не було, не зрозуміла, що це буде. Ну, це не квіточка. Трішки поналивала. А це в мене алоє. Чи столітник, як хто, йому вже багато років. І оце ж я не викидаю, може ж згодиться. А так би давно вже викинула. Ну, думаю, а колись треба було, і ні в кого не було, щоб було йому 3 роки. То оце ж я лишила, мало ли, що може бути. Ой, так і тут. О, тут пускає уже. Тут квіти будуть чи росточки, не знаю. Так, готово. І вам треба, ну і вам. Це моя дочечка і онучечка. А тут іще і Сашуня малий зовсім. Не знаю, годів 13-14, така маленька. Маленьке фото. Зараз покажу ближче, я не знаю, що воно. Ой. Так, ну це алоє чи столітник, хто як називає, оце такий він уже здоровий. А оце декабрист. Дивіться, такого в мене не було. Що це таке? Хто скаже, що це з декабристом? Такого не було. Були тільки квіти. І тут я думала, будуть квіти оце, а щось поки що немає. Ну, це що за такі ниточки? Цікаво. Може, хто і знає, а я ось не знаю. Що це таке? Це півонію малювала Віка. Потім вона її забрала на другий поверх. А коли вони сюди переселились з другого поверху, вона і сюди її принесла. Ну і тут хотіла ж показати ближче. Це моя дочечка Наталочка і Вікуля, коли була біленька. Я вже забула, коли вона, мабуть, чи в 8-му, чи в 9-му класі, а може і раніше, пофарбувалась в білий колір. І оце тільки недавно, ну як недавно, років 6 назад, мабуть, якщо не так вона мене поправить. Ну, ще Саша був живий. От, може, 5 років. Вона як восстановила собі свій колір. Це мої ріднесенькі. Ну, а тут Сашуня, чи 13, чи 14 років ось йому тут.
Мої ріднесенькі. Виключаю світло і можна до п'ятниці сюди й не заходить. А може, квіти тільки. Зараз можна раз в тиждень їх поливати, вже немає спеки. Ну, тому ось так. Поки не виключили світло, я хочу зробити Наталі ж оцей сир. Я не знаю, з чого він, це треба запитувати Вікину куму. Так, зараз грінки я зробила. Можна ще два. Віка виставила, щоб там вони не горіли, а я люблю трішки підсмажені більше. Зараз іще два зроблю, поки ці. Так, ну і я зараз хочу показати, що це таке. Це отакі шарики. Ой, може хтось і знає? Ну, я не знаю. Так, і ось іще один. Їх тут два види. Тут є часник, я так розумію. Зараз я його відціля приберу. Так, тут лишилися тільки зелені. Три штучки. Ось такі це шарики. І Віка їх отак розминала і намазувала на хліб. Не знаю, чи там видно. Не провірила. Ну нічого. Так. Все це прибираю, це ще в холодильник. Ай, мабуть, не видно було. Ну, я не знаю, шарики були видні мені чи ні. Це камера погано мені показала. Це отакі шарики. Ось іще повторюю. Ось такі. Один був червоний, один зелений. І вийшло в мене оце два. Із двох шариків, одного зеленого і одного червоного, отакі бутерброди. Так, це все прибираю. Смачне. Не знаю, що скаже Наталя, і понесу Наталі. Постукала Наталі, вона каже, щас, Тоня, щас. А як ти догадалась, що то я?
А як і ти догадалась, що то я?
Ну, а хто б же ж прийшов?
О, да, доброго ранку.
Добрий ранку, неси. А, ти будеш роздіватися?
Сама неси.
Ну, давай, я вже картошку давлю.
Да, мені. О, ти що, пюре?
Да.
Що захотіла, те й зробила.
Та вже 2 дні.
Що ти кажеш?
Уже 2 дні хочеться.
А ти топиш чи ні? Чи це в тебе так тепло?
Ні, не то, ну варила картошку.
А, і все, да?
Ага.
Я тобі принесла бутерброди. Пробуй.
Щас будем щас снідать, а не пробуй.
Ну,
Це ти можеш пробувати, а я буду снідати.
добре. Це у нас така Наташа. Знаєш, як тебе люблять за твою простоту тут в Ютубі? Скільки хороших коментарів тобі пишуть.
Ну так а що снідать?
На жаль, що ти не, жалко, що ти не читаєш.
На, Тоня.
А я тобі тільки читаю. О, дивіться, як.
Ну що снідать? Надо сідати, пробувати, надо сідати і їсти.
Так, кавунчик лишився. А ось її картошечка. Картопелька.
Да.
Називається картопелька по-селянськи чи ні?
Да.
Ага, я поняла. З цибулькою таке, що як наїсися, то на цілий день.
Да, да. Да, з цибулькою, як.
Угу.
У мене ще Славічок покойний оце любив, і щоб сало було із морозиловки.
А,
І оце
понятно.
таке любив. Ну, я не їм сала, а він так страшне оце наріже. І оце не треба йому ні м'ясо, ні колбаси, а оце той.
Я зрозуміла. А в мойки в неї лежить бурячок.
Да, да.
Я вже побачила, оно. А як я говорила, давай я тобі дам, ну хоч попробуєш, може він і солодкий.
Хоч, ну, може, й солодкий.
Я думала, тобі готове вже привезли бурячок. Знаєш, як ото колись?
Ні, ні.
Угу.
Привезли 2 кілограма такого обикновеного буряка.
Ну, коротше, я теж принесу, а ти попробуєш. Якщо не солодкий, добавиш цукру.
Ну, це я хочу той натерти.
Та я зрозуміла, це в мене онуки таке люблять.
Так, Тоня, садись.
Сніданок з Наталією. Ось принесла їй намазку. А вона, як добре, що я пюре сьогодні не готувала. Ну, мені ніколи було. Я то поприбирала в вітальні у дітей там, де вони. То думаю, зараз, поки світло є, зроблю тобі намазку, віднесу. Наташ, я не знаю, що.
Ага.
Ти пробуй, воно смачне і все різне.
Пополам, щоб і того, й того.
Ні, то все твоє, Наташ.
Як це? А ти будеш дивитися.
Ото все, я тобі.
Бери їж.
Наташ, я його наїлася, я тобі принесла. Ну, я чекала, щоб у мене світло було, бо треба було підсмажити да, хлібушок на отій же ж тостерниці.
І смажить хліб.
Ну, Віка трішки зменшила там обороти, і вони не підрумянились.
Ага.
Ну, це ж вона так любить. Ну і смачного нам.
Давай.
Наташа говорить вердикт.
А. Оце як з красним, оце, наче мені добріший.
Добріший тобі.
На.
Угу.
Ну і той, і той, ну це якось.
Цей смачніший, виходить.
Да.
Ну і добре. Так що сподобалось.
Ага.
Не знаю, що там такі шарики. Я зараз тобі, я там знімала відео, як робила, покажу, які вони. Бо це ж ти відео дивитися не будеш, а кусочок ти подивишся.
Ага. Ну, сир тут в основному, ну тільки з добавкою.
Угу. Сир, якось воно там в олії. Наташ, ну зараз я тобі покажу. Що ти говориш?
Наташа колись таке робила, що в баночка тоді залила, оце такий той, де?
Чесник там.
І тоді заливається олією. І довго воно було.
Угу.
Я б вспомнила, що таке.
Бачиш, ну це в мене там в баночці лишилося три шарики, тільки зелені.
Да.
То я так теж зрозуміла, що червоний, <laughs> мабуть, смачніший.
Угу. Я вспомнила, що таке Наташа робила. Ну там сир надо, я знаю.
Ну, сир, не знаю який, ну оце.
А потім ще збивала вона. Ой, мені ж треба було кавунчик доїсти. Ну,
От і доїдай. Мені Наталочка зробила чай з обліпихи. Каже, ти який будеш? Може, тобі з обліпихою? Кажу, а єсть? А вона, ну єсть. Так що я чайок з обліпихою. Гарний. Дивіться, що вона мені підсовує.
сирочок.
Сирочок в глазурі.
Іла.
Здрастуйте, я не знала, що ти вдома. Де ти кажеш?
На, на кровати, на, на.
На кроваті? Ой, ой, дивіться, яка.
На.
Ой. Оце ж. Так, а чого ж ти на килим несеш? Ти просто як наша ФЕНДІ.
Ось.
Отам їж.
Бо я дам.
Красуня, отака, молодець. Ой, бігаєш, бігаєш. Ну,
Щас я драбину принесу, поки місь заховаю.
ага. Зняв ошейник свій і вийшов гулять. Так, куди ти квіточки підписуєш? Куди? Вони ж пропадуть, ти, дурбецало. Побіг, побіг. Ой, це тобі свободу дали. Дали тобі свободу. Ну, скрізь цікаво. Скільки днів ти був закритий? Два?
Та чого, з неділі?
А, да?
Да.
Я зрозуміла. Ой. Ну, бігай, бігай. Красавчик. Так, тую не... Ой, скрізь треба підмочить. Добре, що Наталя загородила ото тую. <laughs> Кабан. Ой. А я. Все. Все, пішли, пішли, пішли. Красавчик. Пішли?
Куди? Куди ти йдеш? Там Наталя вже загородила, все, нема тобі. І що ти там винюхуєш уже?
Воно з того боку поставила двері.
Да?
Воно з того боку поставила двері, там підіперла. А тут оце драбини.
А я там драбини побачила. Побачила. Оце він і сюди пригає.
Та пригає, я колись бачила, одну ногу ставляє на отой забор,
Ага. Ага, ух і хитрий.
одну ногу на отой забор ставляє, а тут же ж на оцю ногу, а воно скобзається.
Ага. Ага. А.
Ну так він же ж може,
Ой.
Тоня, на оце стать. Ну тут воно оце ж і це.
Ти дивися, я, Наташ, я <laughs> вже провіряю, чи можна там, чи ні.
Оце таке.
Ага. Ну, не знаю, може там і не хіба що завала драбину, ото з двері.
Там я оно, дивися, підперла і положила шлакоблочину.
Підперла. А.
Ну а сюди, може, ще щось придумаю.
Ага. Ну да. Так, а я, не облизуй мене. Ну він уже пішов, подивився там.
Ото таке. Драбини.
Да, вже пішов і конкретно подивився.
Ну, став це так, щоб я, може.
Розвідка.
А так теж нельзя.
Ні, ні, ні.
Ну це поки Сережа приїде, та мені зробить там вище.
Ага. Дивися, ну вже він уже спокійніший, дивися, і глазки не грустні. Да?
Та він освободився, та і все.
Красавчик.
Він і так 2 дні, це видно, отходив, да?
Да.
Айка, ти хитрий.
Хитрий.